Працівники соціальних служб вже позривали голоси. І все через постійні консультації населення щодо субсидій. Із травня їх нараховуватимуть за новими правилами. У деяких районах буклети про субсидії надсилають разом із комунальними рахунками. А в інших працівники соцслужби приходять навіть на батьківські збори у школи і розповідають про допомогу. Та все ж таки, яким має бути перший крок, аби отримати відшкодування від держави? Знімальна група одинадцятого телеканалу вирішила зробити його разом із дніпропетровцями.
Ольга Лисота ніколи раніше не зверталася по субсидію. Досі сплачували комунальні рахунки самотужки. Але зростання тарифів майже співпало із її вихідом на пенсію. Тож жінка вирішила, зараз саме час звернутися по допомогу.
Э, Добрый день. Э, Я пришла первый раз узнать, э, мог- имею ли я право получить субсидии.
За новими правилами субсидії нараховуватимуть з травня, але усіх бажаючих можуть проконсультувати вже зараз. Важливо знати площу квартири й кількість людей, що там зареєстровані. Також треба повідомити розмір зарплатні та пенсій, що отримують члени родини. Виходячи з норм споживання, фахівець розрахує загальну суму платежів й частку, на яку призначають субсидію.
Вам оплачивать всего лишь девяносто девять восемьдесят девять, то есть порядка ста гривен, сто гривен.
Мгм.
Вот. Это ваша будет обязательная оплата, поскольку ваши платежи шестьсот сорок восемь сорок, пятьсот сорок восемь сорок, это будет оплачивать государство.
Щодо необхідних паперів, то довідку про склад родини соцвідділ замовляє самостійно. Тож йти до паспортного столу Ользі не треба. Необхідно лише заповнити заяву та спрощений бланк декларації. Спрощення полягає в тому, що тепер соцвідділ не цікавить наявність машини та дачі, хіба що вони здаються в оренду.
Убран большой блок именно имущественного положения, которое было. Вот. Это декларация. И заявление. Упрощенная форма заявления, в котором, да, вот эти данные на заявителя заполняются и данные про коммунальные платежи.
На душі трохи легше, каже Ольга. Якщо наведені розрахунки справдяться, то субсидія стане справжнім спасінням. Квартира, де мешкає родина жінки, дуже маленька – тридцять п'ять квадратних метрів. Але оплачувати усю комуналку зараз все одно важко. Найбільш стресовим виявилося здорожчання газу, адже в старій двоповерхівці немає центрального опалення.
Газовая колонка и отопительный котел.
То есть, да, са- сами топим, то есть отдельное отопление, батареи.
Разом з Ольгою тут мешкає її дочка та онучка-школярка. Маленькій родині вкрай важливо й надалі сумлінно сплачувати рахунки. Тож жінка має надію, що із шести сотень, які зараз вона віддає за комуналку, субсидія становитиме п'ятсот гривень. Тотальна економія має стати нормою життя, тож навіть на найменші квадратні метри варто спробувати оформити субсидію. Доплата від держави може становити сотні гривень. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.